Привіт, друзі! Вітаю на моєму кулинарному каналі. Сьогодні вам покажу, як приготувати класичний американський торт «Червоний оксамит». Це торт з тонким шоколадним смаком і яскраво-червоними коржами, які контрастують з білим кремом. Розповім, як його робити крок за кроком, а також надам кілька корисних підказок. Спочатку про інгредієнти. Для основи нам знадобиться чотириста грамів борошна, десять грамів какао-порошку без цукру, одна чайна ложка соди і щіпка солі. Тепер переходимо до вологих інгредієнтів. Підготуйте сто п'ятнадцять грамів розм'якшеного вершкового масла, триста п'ятдесят грамів цукру, два яйця, двісті п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, одну чайну ложку білого винного оцту та дві чайні ложки екстракту ванілі або від двох до трьох щіпки ваниліну. Також нам знадобиться один стакан кефіру з жирністю один відсоток і половина столової ложки червоного харчового барвника. Окремо підготуємо крем. Для нього нам потрібно чотириста грамів сиру «Філадельфія», сто п'ятнадцять грамів вершкового масла, щіпка ваниліну і чотириста п'ятдесят грамів цукрової пудри. Для прикрашання використаємо кілька жмень свіжих ягід. Почнемо з підготовки. Спочатку розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Форму для випікання ретельно змажте вершковим маслом, як дно, так і боки. Просійте борошно через сито і змішайте з какао-порошком, содою і сіллю. В окремій ємності змішуємо розм'якшене масло і цукор, збиваємо блендером до утворення однорідної маси. Додаємо яйця, продовжуючи збивати. Потім вливаємо рослинну олію, оцет, додаємо ваніль, кефір і червоний барвник. Продовжуємо збивати до отримання гладкої суміші. Далі додаємо до отриманої суміші сухі інгредієнти і ще раз збиваємо блендером. Тісто розділіть на два або три частини, в залежності від кількості коржів, які ви бажаєте отримати. Розрівняйте кожну частину по дну форми і випікайте від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин при температурі ста вісімдесяти градусів Цельсія. Після випікання дайте коржам охолонути, а потім виймайте їх з форми. Переходимо до приготування крему. Змішуємо сир «Філадельфія», вершкове масло і ванилін, додаємо цукрову пудру і збиваємо до отримання гладкої текстури. Якщо крем вийде рідкуватим, додайте ще цукрової пудри. Кожен з коржів промажте кремом і складіть їх один на одного. Торт поставте в холодильник на декілька годин, щоб коржі і крем з'єдналися. На завершення можна покрити весь торт кремом, використовуючи кондитерський шпатель для розрівнювання. Верхушку торта прикрасимо гіркою свіжих ягід, які чудово триматимуться на кремі.
Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і писати коментарі. До наступного разу. Привіт! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну та ситну страву, яка точно сподобається всій вашій родині. Ми навчимося готувати курячі котлети з сиром та зеленню. Це дуже простий і швидкий рецепт, який можна приготувати за лічені хвилини. Отже, вперед до кулінарних пригод. Спершу давайте поговоримо про інгредієнти, які нам знадобляться. Для цього рецепту нам потрібно взяти п'ятсот грамів курячого філе. Можете обрати будь-яке філе, яке вам подобається. Також нам знадобиться сто грамів твердого сиру. Ви можете обрати ваш улюблений вид сиру, наприклад, гауда або чеддер. Не забудьте про зелень, беремо приблизно одну пучок петрушки. Зелень додасть нашим котлетам свіжості та аромату. Окрім цього, нам потрібні дві столові ложки манної крупи, одне яйце, сіль та перець за смаком. І, звичайно ж, олія для смаження. Тепер перейдемо до підготовки інгредієнтів. Спершу наріжемо куряче філе на дрібні шматочки, а потім подрібнімо його за допомогою м'ясорубки або блендера. Сир треба натерти на дрібній тертці. Петрушку ретельно промиємо і наріжемо дрібно. Наступний крок – змішуємо всі підготовлені інгредієнти. В глибокій мисці змішуємо подрібнене куряче філе, тертий сир, нарізану петрушку, дві столові ложки манної крупи, одне яйце та додаємо сіль і перець за смаком. Ретельно перемішуємо до отримання однорідної маси. Настав час безпосередньо готувати котлети. Розігріваємо сковорідку і додаємо трохи олії. З нашої курячої маси формуємо невеличкі котлетки, приблизно одного розміру. Викладаємо їх на сковорідку і смажимо на середньому вогні приблизно по від п'яти до семи хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Коли котлети підрум'яняться з обох боків, вони готові до подачі. Викладаємо їх на тарілку і можемо подавати з улюбленим гарніром, наприклад, з картопляним пюре або свіжими овочами. Друзі, наші соковиті та ароматні курячі котлети з сиром і зеленню готові. Я впевнений, що вони вам дуже сподобаються. Якщо ви спробуєте цей рецепт, не забудьте поділитися своїм досвідом у коментарях. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.